Ймовірно, ви помічали, що буває, подивишся якийсь фільм або відео психолога чи статтю, і є таке відчуття, так це ж про мене. Хоча, здавалося б, кожна історія, в тому числі і ваша, вона індивідуальна. Чому ми знаходимо в якихось сюжетах свою історію? В юнгіанській психології це називається архетипи. Більшість історій, вона архетипічна. Найвідоміші такі архетипічні історії – це жертва, рятівник, агресор, також якісь установки, твердження, наприклад, кажуть, там, всі чоловіки там, козли. І деякі її подруги також, так, в моєму житті також, так, да? Або, наприклад, навпаки, скаже, всі чоловіки боги. Таких, звісно, жінок менше, як і чоловіків <laughs> також, які кажуть так, які дійсно є богами. Яка жінка, так, так, мій також такий. Тобто це про архетипічне, це про те, що є якісь спільні прояви. Найпоширеніший такий всім відомий прояв архетипічного – це популярна астрологія. Ви там обов'язково або тілець, або там голубець, ну я маю на увазі хтось там лев, скорпіон тощо. Так? І є таке, тільцям притаманно то, водоліям там притаманно то. Оце починають розказувати, і хтось, так, так, це ж про мене. Тому що є таке поняття, як варіативність одного й того самого формулювання. Тобто ми можемо говорити начебто одні й ті самі слова, але кожна людина під цим розуміє свій конкретний сенс на основі його досвіду, на основі його чуттєвого досвіду, його відчуттів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!